Шановні мої підписники, шановне панство, шановні мої глядачі, я вас вітаю на своєму каналі. Мене звуть Семенченко Степан Петрович. Я працюю агрономом на Бессарабії. І зараз я жнивую ріпак. Жнивуємо ріпачок якось так. Незадоволений врожайністю. Не знаю. Мабуть, я ще поганий спеціаліст в цьому ріпаку. Мріяв про сорок центнерів, а дай Бог двадцять. Зараз зайду в ріпачок, зніму, як він виглядає. Ось поле з озимим ячмінем. Ячмінь вже убрали. І ось ви бачите поле з ріпаком. Мій ріпачок. Он Нью-Холланд бігає біля посадки. Тож заходимо в поле і бачимо ріпачок. Може, я йому щось не доробив, може, я йому щось не доклав, якісь добрива. Може, я щось пізно зробив захист, або дуже зарано зробив фунгіцидний захист, не знаю. Скажіть, будь ласка, свої думки щодо ріпака, тому що я, як людина, яка в цьому займається цим перший рік, то я остався дуже незадоволений цією врожайністю. А ще нещодавно спілкувався з агрономами, та вони кажуть, тридцять центнерів ріпак – це коли кішку кидаєш зверху, а вона бігає по ньому. Ну, у мене тут кішку не кинеш, але бачу, подекуди вже стручок розкривається. Волога десять, стручок розкривається. Збирати рано, тому що сирий. Стручок розкривається, втрачаю врожайність. Люди добрі. Як працювати з цим ріпаком? Як під нього підлаштуватися? Вночі загнав комбайни, взагалі забив, е, повністю сепаратори забив, барабан забив. Хлопці, як ви працюєте з цим ріпаком? Що тут треба робити? Нащо я його взагалі посіяв? Ну таке, це не крик душі, все нормально, двадцять сім це теж, двадцять п'ять непогано. Але хотілося сорок взагалі. І ціни нема. І нема ціни.
Ось так. Всім, всім, хто не підписався на канал БессарабиЯ Аграрне життя, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте наше відео, діліться нашим відео, не соромтесь. Це дасть змогу каналу розвиватись. Я трохи розкачав канал, вже маємо п'ять тисяч шістсот підписників. І такі справи. Мені кум каже, кум, треба зробити якийсь розіграш. Купи, каже, кепки і зроби там логотип БессарабиЯ Аграрне життя. І роздай своїм підписникам. А я, але я в цьому геть не розуміюсь, як це все треба робити. Можливо, коли закінчиться жнива, в мене буде більш багато часу. Я якихось там пару тисяч гривень, які мені вже YouTube заплатив, я потрачу на ці кепочки і своїм самим палким шанувальникам розішлю по пошті. Якось придумаємо, як це зробити. Е, я бажаю вам всім здоров'я, я бажаю вам всім легкої роботи. Прокоментуйте мій ріпак, порадьте, що у вас, поділіться своїми думками. Пам'ятайте, що все буде Україна. І ось так. Пішов я далі працювати. Але ріпак мене засмутив.